Христос воскрес, воістину воскрес. Я знаю одного священника, який протягом цілого року завжди, при кожній події вітається Христос воскрес. І це справедливо, бо це праздників праздник, бо це торжество всіх торжеств. Апостол Павло каже, якщо б ми не вірили у воскресення Ісуса Христа, наша віра взагалі даремна. Праздників праздник, торжество всіх торжеств. Слово Пасха, якщо б ми уважно подивилися ще у Старозавітній церкві, з єврейської мови означає Песах, перехід. В основу лягло, що ангел-губитель, пам'ятаємо цю біблійну історію, коли жиди виходили з неволі. Отже, вони, послухавши, зробили на своїх одвірках кров'ю однорічного ягнятка знак Тау. Він дуже подібний був на знак Христа. От подивіться, як через цілу історію символи нам промовляють. І всюди, де проходив ангел-губитель, там, де був цей знак визволення е, кров'ю невинного ягнятка, всі лишилися живі. Згодом це був перехід через Червоне море. Згодом це став день, коли святкували е, свято визволення. Песах – це означає перехід. Ангел-губитель перейшов через Червоне море, перейшли. Але, очевидно, це все була символіка. На Ісуса вказує Іван Хреститель, що це Агнець Божий. І це подвійний перехід від життя до смерті і від смерті до життя. Ми співаємо цей день «Христос Бог нас перевів». Пасха – це завжди перехід від смерті до життя, від гріха до участі у Божому Воскресінні. Іван Золотоустий у своєму слові на Пасху так гарно говорить: де твоє смерте жало, де твоя аде перемога? Христос воскрес, і ти провалився. Христос воскрес, і торжествують ангели. Христос воскрес, і попадали демони. Христос воскрес, і вирує життя. Тебе, Христе Боже, прославляємо. У Тебе просимо ласки на весь наш український край. І нехай у ті воскресні дні ми, вітаючи один одним тим прекрасним привітом Христос воскрес, у свою душу отримуємо радість, що приходить з неба, і звіщаємо її цілому світові, славлячи воскреслого Бога. Христос воскрес, воістину воскрес!